Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ п'ятнадцятий. Прощавайте, Джорджино. Закінчивши читати рецепт, містер Вонка акуратно склав папірчик і запхав його назад у кишеню. «Дуже-придуже складна суміш-мікстура», – сказав він. «Чого ж дивуватися, що я витратив стільки часу, щоб довести її до потрібної кондиції?» Він підняв угору флакончик, легенько його потрусив, і пігулки гучно заторохтіли всередині, наче скляні намистини. «Отже, сер», – вигукнув він насамперед до дідуся Джорджа, простягаючи йому флакончик, – «волієте одну пігулку чи дві?» «А ви можете урочисто заприсягтися, – спитав дідусь Джордж, – що вони подіють саме так, як ви казали, а не якось інакше?» Містер Вонка приклав до серця вільну руку. «Присягаюся», – проголосив він. Чарлі підступив на крок ближче. Дідунь Джо теж. Вони тепер завжди намагалися бути поруч. «Вибачте, що я втручаюся, – мовив Чарлі, – але чи ви абсолютно впевнені в тому, що зробили все правильно? Чому ти задаєш такі кумедні питання?» – здивувався містер Вонка. «Просто я згадав про жуйку, яку ви дали Віолетті Борегард», – пояснив Чарлі. «То ось що тебе турбує!» – вигукнув містер Вонка. «Невже ти не розумієш, мій любий хлопчику, що я й не збирався давати ту жуйку Віолетті? Вона сама схопила її без дозволу. А я кричав їй: «Стій, зупинися, виплюнь!» Однак дурне дівчисько мене не послухало. А з Вонкаміном зовсім інша справа. Я сам пропоную ці пігулки твоїм бабусям і дідусям. Рекомендую їх. І якщо їх приймати згідно з моїми інструкціями, вони безпечні, як льодяники. Звичайно, безпечні, підтримав його пан Бакет. Чого ви всі ще чекаєте? Відколи пан Бакет опинився в шоколадному цеху, з ним сталася неймовірна зміна. Зазвичай він був доволі несміливий і боязкий чоловік. Провівши ціле життя на фабриці зубної пасти, де він накручував кришечки на тюбики з пастою, він став сором'язливим і тихим. Але потрапивши на розкішну шоколадну фабрику, він мов би народився заново, а вся ця історія з пігулками додала йому неймовірної енергії. «Послухайте!» – вигукнув він, підходячи до ліжка. «Містер Вонка пропонує вам нове життя. Користайтеся нагодою». «Це дивовижне відчуття», – сказав містер Вонка. «І все відбувається так швидко, що секунди ви ставатимете молодшими на рік, рівно на рік, кожнісінької секунди». Він підступив до ліжка і акуратно поклав флакончик з пігулками на саму середину.
Ось, маєте, шановні, мовив він, пригощайтеся. Не баріться, вигукнули хором умпалумпи. Тому не гаймо ні хвилини, ні півгодини, ні години, ні днини, ані вечорини, адже для кожної людини є супервонка вітаміни. І цього старенькі в ліжко вже не витримали. Вони усі утрьох кинулися на флакончик, шестеро кістлявих рук намагалися його схопити. Це вдалося зробити бабуні Джорджині. Вона переможно скрикнула, розкрутила кришечку і висипала всі яскраво-жовті пігулочки на ковдру, що вкривала її коліна. Тоді загородила їх долонями, щоб ніхто не зміг відняти її здобич. «Гаразд!» – збуджено вигукнула вона, швидко порахувавши пігулки. «Тут дванадцять штук. Шість для мене і по три для кожного з вас». «Так нечесно», – запротестувала бабуся Джозефіна. «Тут є по чотири для кожного з нас». «Правильно, по чотири», – крикнув дідусь Джордж. «Стривай-но, Джорджино, віддай мою частку». Містер Вонка знизав плечима і відвернувся. Він терпіти не міг сварок. Ненавидів зажерливих егоїстів. Хай самі розбираються між собою, подумав він і пішов геть. Він повільно брів до шоколадного водоспаду, примовляючи собі під ніс. Прикро, але так воно ведеться в світі, що майже всі люди поводяться якнайгірше, коли на кону стоїть щось по-справжньому серйозне. Найчастіше вони б'ються за гроші. Але ж ці пігулки дорожчі за будь-які гроші. Ніякі гроші не зрівняються з ними. Кожна така пігулочка варта не менше мільйона доларів. Він знав купу багатіїв, які з радістю заплатили б таку суму, щоб помолодшати на двадцять років. Він зупинився на березі біля водоспаду і дивився, як піниться і вирує розтоплений шоколад, падаючи в річку. Сподівався, що шум водоспаду заглушить старечі голоси, які сперечалися в ліжку, але цього не сталося. Він прекрасно чув майже все, що робилося в нього за спиною. «Я перша їх дістала!» – кричала бабуня Джорджина. «Вони мої, і я їх роздаватиму». «Ні, не твої», – репетувала бабуся Жозефіна. «Він їх дав не тільки тобі, а нам трьом». «Я хочу отримати свою частку, і ніхто мені в цьому не завадить», – галасував дідусь Джордж. «Жінко, віддай мені мою частку». Цей гамір перервав суровий голос дідуня Джо. «Припиніть негайно», – звелів він. «Усі троє. Ви поводитесь як дикуни».
А ти не втручайся, Джо, і не пхай свого носа до чужого проса, огризнулася бабуся Джозефіна. Не передай куті меду, Джозі, не вгавав дідунь Джо. Чотири пігулки для однієї особи. Забагато. Справді, озвався Чарлі, будь ласочка, бабуню, нехай буде кожному з вас по одній або дві пігулочки, як радив містер Вонка, і тоді ще залишиться трохи для дідуня Джо і для мами з татом. Так, вигукнув пан Бакет, я б теж хотів одненьку пігулочку. Ой, як це було б чудово, сказала пані Бакет, стати молодшою на двадцять років, щоб мої ноги більше не боліли. Мамо, чи не могла б ти виділити й нам бодай по одній пігулочці? На жаль, ні, заперечила бабуня Джорджина. Ці пігулки були призначені спеціально для нас трьох, так сказав містер Вонка. Я хочу свою частку, заволав дідусь Джордж. Швидше, Джорджино, ану віддавай. Відпусти мене, грубіяне, верескнула бабуня Джорджина. Мені боляче, ай! Ну, гаразд, гаразд, я поділюсь, якщо ти перестанеш викручувати мені руку. Ось так краще. Майте. Чотири для Джозефіни, чотири для Джорджа і чотири для мене. Добре, сказав дідусь Джордж, хтось має воду. Навіть не обертаючись, містер Вонка знав, що троє умпа-лумпів одразу прибіжать до ліжка з трьома склянками води. Умпа-лумпи завжди були готові допомогти. На мить запала тиша, а тоді... Ну, поїхали, вигукнув дідусь Джордж. Я стану молоденькою і гарненькою, крикнула бабуся Жозефіна. Прощайте, старечі літа, озвалася бабуня Джорджина. Ану всі разом ковтаємо. Настала тиша. Містерові Вонці аж свербіло озирнутися і поглянути, але він себе стримав. Краєм ока він бачив гурт умпа-лумпів, які завмерли, прикипівши поглядами до великого ліжка, що стояло біля ліфта. Тишу порушив голос Чарлі. «Ого!» – закричав він. «Ви тільки погляньте на це! Фантастика! Та це, це просто неймовірно! Я очам своїм не вірю», – репетував дідунь Джо. «Вони все молодшають і молодшають. Справді, ви тільки гляньте на волосся дідуня Джорджа. А його зуби, заволав Чарлі. Чуєш, дідусю, Ти знову маєш чудові білі зуби. Мамо, гукнула бабуні Джорджині пані Бакет. Ой, матусю, ти просто прекрасна, така молоденька. А глянь на тата, показала вона на дідуся Джорджа, який він став вродливий, га? І як ти почуваєшся, Джозі? Схвильовано запитав дідунь Джо. Скажи нам, як це знову стати тридцятилітньою? Хвилиночку, але ж ти виглядаєш ще молодшою, тобі вже ніхто не дасть більше двадцяти років. Тільки, мабуть, уже досить, правда? На твоєму місці я б тут і зупинився. Двадцять – це найкраща пора молодості, більше не треба. Містер Вонка сумно похитав головою і затулив рукою очі. Якби ви опинилися поблизу нього, могли б почути, як він ледь чутно бурмоче. Ой, людоньки, ой, лишенько, і знову те ж саме. Мамо! Пронизливо заволала пані Бакет, і цього разу в її голосі звучали тривожні нотки. Чому ти не зупинишся, матусю? Це вже занадто, тобі вже менше двадцяти, не більше п'ятнадцяти на вигляд. Тобі, тобі, тобі вже не більше десяти. Ти стаєш дитиною, мамо! Джозі! Крикнув дідунь Джо. Послухай, Джозі, не роби цього, Джозі, ти стаєш маленькою, маленькою дівчинкою. Зупиніть її хтось, швидко. Вони всі зайшли задалеко, вигукнув Чарлі. Прийняли за велику дозу, сказав пан Бакет. Мама зменшується швидше за них всіх, голосила пані Бакет. Мамо, ти мене чуєш, матусю? Ти можеш зупинитися? О Боже, яка швидкість, проказав пан Бакет. Він, здається, був єдиний, кому це все подобалось. І справді, рік за секунду. Але ж їм зараз узагалі забракне років, заволав дідунь Джо. Мамі зараз не більше чотирьох рочків, лементувала пані Бакет. Їй уже три, два, один. О, Господи, що з нею діється? Де вона зникла? Мамо, Джорджино, де ти? Містере Вонко, швидше сюди, містере Вонко! Сталося щось жахливе, якесь непорозуміння, моя старенька мати щезла. Містер Вонка зітхнув, обернувся і неквапливо і абсолютно незворушно попрямував до ліжка. Де моя мама? Заголосила пані Бакет. Погляньте на Джозефіну, вигукнув дідунь Джо. Лише погляньте на неї, прошу вас. Містер Вонка подивився на бабусю Джозефіну. Вона сиділа посеред величезного ліжка і рюмсала. Уа, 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 плакала вона. Уа, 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 уа! Вона стала немовлям, заволав дідунь Джо. Моя дружина стала шмаркатим немовлям. А там он дідусь Джорджик, сказав пан Бакет з радісною усмішкою. Отой трошки більшенький, що повзе, це батько моєї дружини. Так, це мій татусь, голосила пані Бакет. А де Джорджина, моя старенька мати? Вона пропала, її ніде немає, містере Вонко, геть ніде, абсолютно. Я бачила, як вона меншала і меншала, а тоді настільки зменшила, що просто розчинилася в повітрі. Я хочу знати, де вона тепер і як ми можемо повернути її назад. Пані й панове, сказав містер Вонка, підступивши ближче і піднявши руки, щоб їх заспокоїти. Прошу вас, благаю, не треба панікувати. Немає ніяких причин для хвилювання. Ніяких причин? Обурилася бідолашна пані Бакет. Після того, як моя старенька мати пішла коту під хвіст, а батько став шмаркатим немовлям? Гарненьким дитятком, уточнив містер Вонка. Цілком погоджуюсь, підтримав його пан Бакет. А що з моєю Джозі? Крикнув дідунь Джо. А що таке з нею? Здивувався містер Вонка. Ну, але ж, вона значно помолодшала, сер, сказав містер Вонка. Хіба не так? Ну, так, пробурмотів дідунь Джо. Тобто ні. Що я таке плету? Вона здитиніла. Зате вона пухкенька і здоровенька, сказав містер Вонка. А скажіть-но мені, сер, скільки пігулок вона ковтнула? Чотири, похмуро буркнув дідунь Джо. Вони всі ковтнули по чотири. Містер Вонка аж захрип, а його обличчя скривилося від болю. Чому? Ну чому люди постійно роблять такі дурниці? Засмучено промовив він. Чому, коли я їм щось кажу, вони мене зовсім не слухають? Я ж дуже докладно пояснив, що кожна пігулка робить пацієнта молодшим на двадцять років. Отже, якщо бабуся Джозефіна ковтнула чотири пігулки, вона автоматично помолодшила на... Чекайте-но, треба помножити двадцять на чотири. чотири на два буде вісім, додамо нулик, виходить вісімдесят. Отже, вона помолодшала на вісімдесят років. А скільки було вашій дружині, сер, перед тим, як це сталося?
Вона недавно святкувала вісімдесятий день народження, відповів дідунь Джо. Їй тепер було вісімдесят років і три місяці. Ось, бачите? Радісно усміхнувся містер Вонка. Вонкамін ідеально спрацював. Тепер їй рівно три місяці. І я ще в житті не бачив такої гарненької, пухкенької і рожевенької дитини. Я теж, погодився пан Бакет. Вона б виграла приз на будь-якому конкурсі дитячої краси. Головний приз, уточнив містер Вонка. Не журіться, дідуню, підбадьорив старенького Чарлі, беручи його за руку. Вище голову, вона чудове немовля. Мадам, повернувся містер Вонка до пані Бакет, чи не могли б ви сказати мені, скільки років було вашому батькові, дідусеві Джорджу? Вісімдесят один, схлипнула пані Бакет. Рівно вісімдесят один рік. Отже, тепер він цей чудовий і жвавий однорічний малюк, радісно промовив містер Вонка. Як гарно, звернувся до дружини пан Бакет. Ти будеш першою людиною в світі, яка мінятиме підгузки власному батькові. Хай сам міняє свої обкалені підгузки, відрізала пані Бакет. Але я хочу знати, куди зникла моя мати. Де зараз бабуня Джорджина? Ага, мовив містер Вонка, отож бо. І справді, куди? Де ж могла подітися Джорджина? І скільки, якщо не секрет, було років цій добродійці? Сімдесят вісім, повідомила пані Бакет. Ну, звісно, засміявся містер Вонка, цим усе й пояснюється. Що цим пояснюється? Гаркнула пані Бакет. Моя шановна, сказав містер Вонка, якщо їй було тільки сімдесят вісім, а вона прийняла чотири вонкаміни, щоб помолодшати на вісімдесят років, тоді нічого дивного в тому, що вона зникла. Відкусила більше, ніж могла прожувати. Не треба було бути такою зажерливою. Я вас не розумію, поясніть, у чому річ, мовила пані Бакет. Простенька арифметика, сказав містер Вонка. Відніміть вісімдесят від сімдесяти восьми. І що ви отримаєте? Мінус два, вигукнув Чарлі. Ура! Заволав пан Бакет. Моїй тещі зараз мінус два рочки. Це неможливо, обурилася пані Бакет. Але це правда, заявив містер Вонка. Ну й де вона зараз? Можна поцікавитись? Спитала пані Бакет. Гарне питання, сказав містер Вонка. Дуже гарне питання. А й справді, де ж вона зараз? Ви що, не маєте зеленого поняття, так? Звісно ж маю, заперечив містер Вонка. Я точно знаю, де вона. То скажіть мені. Ви мусите зрозуміти, сказав містер Вонка, що оскільки їй зараз мінус два, то треба додати два роки, щоб дістатися до нуля. Отже, їй доведеться зачекати.
І де ж вона чекатиме? Поцікавилася пані Бакет. У залі чекання, звісно, відповів містер Вонка. Бум, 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 бум. Раптово загриміли барабанчики оркестру умпа-лумпів. Бум-бум, бум-бум. І всі умпа-лумпи, а їх у шоколадному цеху були сотні, почали розгойдуватися, підстрибувати і витанцьовувати під ритми барабанного бою. Уваги просимо, заспівали вони. Уваги просимо, і тиші, тихенькі будьте, наче миші, і зуби скалити не варто, життя поставлене на карту. Ваше життя, здоров'я ваше, не вірите, ми вам розкажем про дівчинку, якій сім літ, а звати Голді Пінкелсвіт. Тож на річницю сьому батьки відвезли Голді з дому до Кенту в гості до бабусі, була бабуся завжди в русі, і вже на другий день до міста пішла купити солі тіста. Принаймні внучці так сказала, з собою все ж її не взяла, бо планувала на чарчину забігти в паб, хильнути джину. Пішла вона, закрила двері, вернусь, сказала, до вечері. А Голді змалку мала звичку шукати з ліками поличку. Знайшла вона пігулок море, там різні розміри і взори, і кольори зелені, сині, рожеві, каже, мабуть, нині я спробую ті золотенькі. Ковтнула й зойкнула ойненько, смакує, наче шоколад, їх їсти кожен був би рад. Ковтнула п'ять, п'ятнадцять, сто, спинилася лишень ото, коли вже всі пігулки з'їла, відчула раптом, що не сила їй дихати, а в животині, мов би коти муркочуть нині. Бо звідки ж Голді було знати, ні тато не сказав, ні мати, що бабці ті пігулки впору допомагали від запору. Вона до ранку не засне, доки не прийме проносне. Не від хвороби чи болячки пігулки ці були для срачки. Рожеві, жовті, білі, сині, потужні в дії і невпинні, та найпотужнішим у місті вважалися ті золотисті.
Коли бабусю роздувало й нічого вже не рятувало, могутній цей ковтала лік, та зрідка раз чи два на рік. Тож вас, мабуть, і не здивує, що так себе паскудно чує маленька Голдік в животі, вже ніби скачуть ті коти, які раніше муркотіли, і вже їй стриматись не сила, бо в животі аж гуркотить, вирує, плямкає, двихтить, аж затрусилися кімнати, і штукатурка опадати, почала стін тремтіть підлога, сусіди моляться до Бога, бо думають, це землетрус. І з столу падає обрус, вікно розбилось, лампа трісла, а Голді падає у крісло і ридає: Господи мій Боже, ну хто ж мені тут допоможе? Я майже, майже вибухаю, і що робити я не знаю. Настала врешті та хвилина, коли, хитаючись від джину, вернулась бабця й раптом бачить, нема пігулок, гірко плаче. Як без пігулок мені жити, без проносного що робити? Каже дівча, мені погано, бабуся вже її не ганить, мерщій хапає телефона і голосно, як піп з амвона, кричить: скоріш, мерщій сюди, щоб тут не сталося біди, моє внучатко вибухає, швиденько їдьте, я чекаю, адреса номер п'ятдесят, на Фронтвелл-Роуд, це перший ряд. Така халепа про лікарню казати вам, напевно, марно, про всі ті зонди, перев'язки, катетери, уколи, маски. Цікавить вас, мабуть, одне – померла Голді чи живе? Всі лікарі довкола ліжка стояли мовчки й тишком-нишком, казали, все, надій немає, вона помре, вже помирає. Чекайте но, дівча сказало, і очка стиха відкривало. Я хочу їсти, ням-ням-ням, і підморгнуло лікарям. Так Голді вижила й потому поїхала вона додому. Спочатку до бабусі в Кент, а щоб не став знов інцидент, прибув татусь на шевроле й забрав її домів, але біді на цьому не кінець, бо ліки ті нехай їм грець, тож Вельми небезпечна і буде вельми недоречно чекати, що усе минеться і без халепи обійдеться. А Голді з'їла стільки їх, отих пігулок золотих, що всі кістки і кров у жилах навічно вже позолотіли, позолотіли й хромосоми, тож Голди блідне від утоми. Зажурена вона й сумна, сидить собі біля вікна і дивиться у синю даль. Але не втім її печаль, а втім, що сім годин щоднини вона їсть груші й мандарини, книжки читає і газети на унітазі в туалеті. Самотньо, тоскно і печально, і це для нас усіх повчально, тож долю Голді пам'ятаймо і всі повторюймо негайно. Ми краще станемо каліки, аніж чужі візьмемо ліки.